Дуже приємно, що із сорока чотирьох команд двадцять вісім – це Збройні сили України. Насамперед вони спрямовані на психологічне та відновлення військовослужбовців, які побували в зоні АТО.
Это очень хороший э, результат, который проводит Федерация футбола Украины совместно с Лигой АТО, что проходят такие соревнования, и это объединяет людей, которые прошли маленький путь. И это все, знаете, как э, очень приятно, что такие соревнования проходят, и они действительно есть.
Це було складне завдання для нашої команди. Ми з моїми бойовими товаришами впевнено йшли до цієї перемоги. Всі старалися, всі відчували цей тиск на команду, це хвилювання. Було дуже складно, були дуже сильні команди, але ми спромоглися і добилися цього результату.
Хлопці, бажання величезне, очі горять. І саме головне, саме головне, що це реабілітація, це адаптація соціальна. І тому ми, як, як ніхто, розуміємо, що це таке, і ми робимо це в першу чергу для них.